Карел Чапек. Казки для Дарочки, щоб сиділа тихо. Про хортів та інших собак. Де там? Хортів творець не сотворяв. Це неправда. Хортів сотворив заєць. Творець передусім сотворив усіх тварин, а собак, як найкращих з тварин, він залишив собі напослідок. А щоб робота спорилася, він приготував три купи матеріалу: купу кісток, купу м'яса та купу шерсті і заходився робити з усіх трьох куп собак. Спершу він виліпив фокстер'єрів та гончих пінчерів, тому вони такі розумні. А коли взявся до інших, саме тоді задзвонили на полудень. Ну, гаразд, сказав творець, хай почекають. За годину я знову візьмуся творити. І пішов відпочивати. А тут якраз біля купи кісток пробіг заєць. Костомахи зашаруділи, підхопилися, загавкали та погналися за зайцем. Отак і створився хорт. Ось чому в хортів самі кістки, а м'яса майже немає. Купі м'яса тим часом закортіло їсти. Почала вона крутитися і скавучати, аж поки не зробився з неї бульдог, тобто боксер, який одразу ж пішов їсти. Тому бульдоги саме м'ясо. Як побачила це купа шерсті, то почухалася і собі пішла їсти. Так з'явився Сен-Бернар, ніби самі патли. А з рештки цієї шерсті зробився пудель, також самі пелехи. А що залишився там іще жмуток шерсті, то з цього зробився так званий япончик або ж пекінський песик. Коли творець повернувся через годину до своїх трьох куп матеріалу, там уже не було майже нічого. Лишився тільки один довгий хвіст, пара вух від гончака, чотири коротенькі лапки і довжелезний тулуб. Що було робити? Взяв творець та й зліпив з нього таксу. Отож пам'ятай собі це, Дарочко, і не водися ні з бульдогами, ні з сенбернарами, ні з пуделями, бо не до пари тобі ці собаки. Кінець.